Про цегляра Ліпника, лісову цегельню і білу глину. Після смерті дружини цегляр-ліпник мусив самостійно годувати і одягати своїх п'ятьох дітей. Якби не було старенької сусідки, він би навряд чи впорався з усім цим. Проте роботи було мало, а зароблених грошей ще менше. І тому одного дня йому нічого не залишалося, крім як запрягти єдиного коня у віз, всадити на нього дітей і вирушити на пошуки кращого життя. Він попрощався зі старенькою сусідкою і гарно їй за все подякував. Я не знаю, куди нас приведуть ноги, але я вірю, що там буде краще. Я би хотів знайти для дітей нову маму і кожного вечора радіти з ними над повною тарілкою. Я чула, що десь у чудовому князівстві є пагорб із надзвичайно доброю глиною. Можливо, тобі вдасться його знайти? А якщо Бог дасть, заснувати і свою власну цегельню. Дорога була звивиста, день змінявся ніччю, а про чудове князівство ніхто ніде не чув. Коли в них не залишилося жодної монети, ліпник сказав дітям: «Ми змушені провести сьогоднішню ніч тут, у лісі, і я піду пошукаю щось поїсти. Я чую, що у вас всіх так бурчить в животі, ніби хтось грає на ксилофоні». Стежка, якою він вирушив світ за очі, раптово завернула на галявину. Посередині, перед купою деревини, що димилася, сидів гном і бідкував. Щоб я ще хоч раз у житті прийняв раду лісовика. Мовляв, найкраще робити будиночок з деревини, так я ж його побудував. І от мені його одразу підпалила блискавка.
От ще мавка десь чула, що камінь витримує все. Це так, але ж холод всередині неможливо витримати. Русалка мені порадила, щоб я в такому випадку викопав щось у землі. Та чи натикались ви колись опівночі у спальні на родину кротів, що прийшла до вас у гості без запрошення? Вибачте, що відволікаю, озвав гнома Ліпник. Я не міг не почути ваші голосіння. Мене звати Ліпник. Хм. Приємно познайомитись, людинко. Мене звати Багатобіг. І я лісовий гном. Ах, яке цікаве ім'я. Багатобіг. Ну, я тут у лісі відповідальний за зважування солі, яку добувають гноми-гірники. Ліс великий, так що я під час роботи добряче набігаюся. Одна в мене проблема, що я ніде потім не можу відпочити як слід. Можливо, я б зміг тобі допомогти, але мені для цього потрібна гарна глина. Адже я цегляр, який разом зі своїми дітьми марно шукає чудове королівство. Багатобіг підскочив і радісно сплеснув у долоні. Шукав, шукав, але тепер не мусиш шукати. Цей ліс належить чудовому королівству. І один добрячий глиняний пагорб в нас також тут є. Приводь своїх дітей, і ми візьмемося до роботи. Оскільки Багатобіг добре знав усіх у лісі, знайти прихисток для дітей цегляра було для нього якраз плюнути. Бабка-знахарка дуже раділа, що декілька днів не буде сама. А діти були щасливі, що нарешті знову зможуть спати у теплі під стріхою з повними животиками. Гном Багатобіг привів цегляра до глиняного пагорбу, який був дуже дивної форми. Він був схожий на барабан, що перевернули на бік. Ось він, можемо одразу братися до роботи.
Ліпник витягнув з возу лопату та кірку. Добуту глину він спочатку просіяв через велике сито, а потім почав розводити її в мішалці, яку він підготував собі у прогнилому пеньку. Коли глина була належним чином сформована, він вирізав з неї цегли за допомогою дроту. До того часу, як вони висохли, він підготував суміш і форми для черепиці. Робота в нього горіла під руками, і будиночок незабаром був готовий. Гном мав велетенську радість з нового будиночку і одразу запросив усіх мешканців лісу, щоб від усієї душі повихвалятися. Сама лісова королівна була так вражена будиночком, що запропонувала ліпникові, щоб він залишився у лісі і заснував цегельню. Я залюбки дозволю працювати з глиною з нашого пагорбу, ба більше розповім тобі велику таємницю. Якщо колись тобі вдасться добути глину білу, як сніг, який щойно випав, тоді знай, що це глина чарівна. Але ти можеш використати її лише для насправді благородної мети. Рік ішов за роком, і про лісову цегельню знав майже кожен у князівстві. Діти тим часом виросли, вони допомагали ліпникові працювати і цінували те, що кожен день вони мають що їсти. Тільки ліпник був досі один. Він не знайшов гідної дружини, так само, як і чарівну білу глину, на яку він досі не натрапив за увесь час. Одного дня з міста прибігла найстарша донька цегляра. Вона була дуже налякана. Я щойно дізналася, що до нашого князівства вторгся велетень, і він збирається усіх нас розчавити. В знак попередження він вже зруйнував частину замкових фортець. Якщо він не отримає усе наше срібло і золото, тоді це перетвориться на розчавлене князівство. Адже велетень має одружитися, і в якості весільного подарунку він хоче для своєї обраної велетниці колиску. А на її виріб потрібно стільки золота і срібла, що жодна людина не здатна порахувати навіть за рік.
Ліпник завжди, коли хотів вникнути у суть справи, брав кирку і йшов на пагорб копати нову глину. Ти вже чув погану новину, цегляре? Запитав багатобіг. Чув. Я б хотів якось зупинити велетня, але я всього лише людина із плоті й кісток. Я не можу взяти і стати проти такого чудовиська. Силою ти з ним не можеш мірятися, але в тебе є добре серце і розумна голова. Чи пам'ятаєш ти, що декілька років тому розповідала тобі лісова королівна про білу глину? Тоді спробуй копнути, он там і побачиш. Гном вказав маленькою ручкою під чорничний кущ і зник. Ліпник відкинув великий камінь під кущем і на свій превеликий подив побачив чисто білу глину, яка сяяла, ніби свічка у сутінках. Він швидко сходив за тачкою і накидав її стільки, що ледве відвіз її. Він мусив ходити ще декілька разів. А зараз, любі мої, ми перенесемося до княжих покоїв, де нещасна княгиня зі своїми радниками готувала нове повідомлення. Наскільки я знаю велетнів, так їм завжди мало, каже перший радник. А другий одразу додав: ми віддамо їм усе золото і срібло, а за тиждень вони знову повернуться і скажуть, що хочуть усіх наших овець, потім воду з усіх колодязів, а на кінець усіх наших дівчат. І третій радник підсумував: ми маємо повстати проти зла, чого б це нам не коштувало. Свята істина, рішуче погодилась княгиня, наказую завтра оголосити, що той, хто вижене велетня, отримає мішок дукатів. Наступного дня на площі було оголошено: до відома усіх підданих. Велетень облаштувався на скалі і чекатиме лише три дні на наше золото і срібло. В іншому разі нам кінець. На того, хто відважиться його вигнати, чекатиме мішок дукатів. Є серед вас сміливці?
Промовець закінчив, ніхто не наважувався, однак уся площа почала голосити. Що тепер з нами буде? Така біда! Ніхто не переможе! Велетня! Єдиний, хто не впадав у відчай, був цегляр-ліпник, який швидко повернувся до цегельні. Цілу ніч з його печі йшов густий білий дим. Коли на світанку у нього все було готово, він запряг свого коня, і найстарший син йому допоміг навантажити те, що цегляр цілу ніч виробляв. Коли він наближався до скали, він почув хропіння велетня. Воно було настільки жахливим, що шишки падали з сосен, а коропи в річці скакали туди, сюди, туди, сюди. Вставай-но, велетню, я прийшов, щоб врятувати тебе. Ха, якусь мить не було жодного руху, але потім велетень повільно піднявся і сів. Він взяв ліпника у долоню і підніс його до очей. Оцей карлик хоче врятувати могутнього велетня. Скажи мені, чому б я тебе зараз не мав розчавити, як суницю? Хм, як знаєш, велетню, але потім не дивуйся, коли твоя велетниця після весілля втече від тебе з маленьким велетенчиком. Що ти собі дозволяєш? І що ти взагалі про це знаєш? Я знаю тільки те, що ти збираєшся подарувати їй колиску із золота і срібла. Проте, як відомо, у вас, у велетнів, надзвичайно сильні руки. Тільки-но твоя велетниця почне гойдати колиску, вона розлетиться на шматки, а велетенчик випаде на землю. Ото буде. Я залюбки тобі допоможу, але за умови, що ми ніколи більше не побачимося. Хм, рішення за тобою. Велетень почухав за вухом і поміркував. Ой-ой, можливо, цей коротун має рацію. Гаразд, так розкажи, що за допомогу ти мені пропонуєш. Побачимо, чи виберешся ти живим.
Ліпник з'їхав з долоні велетня і стягнув зі свого возу великий покрив. Ось подивись, що я тут маю для тебе. Велетень побачив сніжно-білу колиску, оздоблену зеленим влтавіном, і в нього засяяли очі. Вона сподобалася йому з першого погляду. Ліпник відважно продовжував. Цю колиску для велетневих дітей я виробив з надзвичайно рідкісного матеріалу і з ще більш рідкісних каменів. Вона створена саме для вашої велетенської сили. Велетень схопився обома руками за колиску і спробував її стиснути з усієї нищівної сили. Колиска витримала в той час, як велетень відскочив і почав голосити. Оце вона міцна! Я через неї пошкодив собі три пальці. Але ти маєш рацію, вона, певна річ, витримає наше велетневе гойдання, і маленький велетенчик буде в безпеці. Він легенько посміхнувся, схопив білу колиску і вирушив туди, звідки декілька днів тому прийшов. Я не буду вас, любі мої, довго тримати в напруженні. У всьому чудовому князівстві одразу вибухнули святкування і купа радості. Ліпник був за свою відвагу, майстерність і винахідливість проголошений головним цеглярем, а його діти отримали від княгині спадкове право на цеглярство. Першим великим завданням від княгині стало відновлення замкових фортець, які пошкодив велетень. Незабаром про його відважний вчинок дізналась і одна молода вдова, яка хотіла обпалити у нього цегли для нового будинку. Але вони так швидко один до одного придивилися, що, зрештою, вона залишилась жити в цегельні, а п'ятеро дітей нарешті, після багатьох років, знайшли гарну матусю.
Ви ще питаєте, мої любі, як вдалося нашому герою усе це з колискою провернути? Знайте, хлопчики і дівчатка, що чарівна біла глина – найміцніша річ у світі. Це відомо кожному лісовому гному вже у першому класі. Кінець.